Бере 600 доларів за особистий сеанс. Квитки на її конгреси та практики від 5 тисяч гривень. Москва, Санкт-Петербург, Київ. Такий маршрут потока света АЙЇ під час війни. Олена Гульбінська, ймовірно, таке справжнє ім'я цієї жінки АЙЇ та її помічниця Вікторія Красій наживаються на українцях. Під час війни просять аж 22 тисячі гривень за один сеанс з так званою цілителькою, яку підозрюють в роботі на російську секту.
В організмі, якщо так. Ну, схоже, така жінка, вона то енергійна, але в той же час, знаєте, така сильна, владна, будемо казати, да? Любить впливати, якби, при тому з позиції сили. Посмішка то посмішка, а за той посмішкою от є дещо. Далі, феху перевернуто. Дуже прив'язана до багатства, знаєте. Прямо от грошові питання її дуже і дуже переймаються. Знаєте, у неї прям панічний, панічний жах позбавитись всього. Це для неї, знаєте, кошмар. Людина прям дуже на фінансовій стороні зациклена. Відразу. От вам. Психопатологія рун уже пішла з точки зору рун.
Изобилие, когда ты открываешься вселенскому потоку и не считаешь деньги как заработок и не ставишь цель заработать сумму денег. Отдаешься Богу, душе, и приходит столько, сколько надо для развития твоей души, для реализации ее плана. Чем больше план души, тем больше ей дается для реализации ее плана.
На своїх сеансах АЙА розкидається фейковими доларами в людей, а в кишеню кладе справжні американські. АЙА літає в Москву і Санкт-Петербург під час війни. Фотодокази ми опублікували вчора. А сьогодні звертаємося до СБУ, щоб перевірити російський слід так званої цілительки і чому вона розхитує суспільство. В одному з інтерв'ю російською мовою так звана провідниця заявила, що в Україні більше не буде президента, а буде конгрес з декількох людей. Пряма мова далі.
Ну, где-то на 2 года я видела, что выберут 2-3 года какого-то человека в военной форме, а потом вообще будет абсолютно другой, будет как конгресс из нескольких человек, и одного президента больше не будет у нас.
Ось такою виявилась так звана провідниця та цілителька АЙА. Я нагадую, ви на ютуб-каналі «Прогнози щодня», ставте ваші вподобайки до цього відео і поширюйте це відео. Досить обріхувати народ України. Звертаємось також до податкової України, аби перевірити цю особу на предмет сплати податків в держбюджет.
Далі. Ну ось, потік, оцініть рунічний юмор. Це руна взагалі, яка потік означає. А ось вищі сили. Потік світла куди? Хагалас. Який це, даруйте к бісу, потік світла? Ну це явно не потік світла, якщо так. І ось, до речі, ставлення вищих сил. <laughs> Ой, да, потік світла, потік в пекло, я б сказав.
Потік в секту, якщо так, добре.
Після нашого вчорашнього сюжету так звана провідниця АЙА або Вікторія Красій чи Олена Гульбінська, це, до речі, досі залишається загадкою для усіх нас, закриває усі соцмережі. Усі свої фото з Санкт-Петербурга та Москви вона намагається видалити. Сьогодні особистий сайт також не працює. Чи не дивно це? Правда в очі колить? Цілителька перейменовує свій канал з потока Света на потік світла та переносить свій прямий ефір, який мав би відбутися уже завтра. АЙА вирішила українізуватися, з чим ми її і вітаємо. Також Олена Гульбінська блокує наш канал і надсилає скарги, бо хоче приховати своє минуле. Однак ми вважаємо за потрібне показати і розказати про так звану провідницю, аби попередити і застерегти людей. Бо якщо пані Олено чи пані Вікторія ви говорите про світло, молитви до Бога чи вашого Будди, а потім намагаєтеся знищити канал і блокувати, то про яке світло кажете ви?
Даешься Богу, душе, и приходит столько, сколько надо для развития твоей души, для реализации ее плана. Чем больше план души, тем больше ей дается для реализации ее плана.
Тарологи неодноразово стверджували, що в АЙА є російський слід, але ми хочемо перевірки СБУ та податкової України.
Вона акторка. І за нею стоять люди. Люди, котрі бажають створити тут велику секту, котра просуває, як ми вже виявили, проросійські наративи, котра існує, існувала свої, почала існувати за російські гроші і зараз обдирає українців. Вам це подобається? Ну, я дочекаюсь, коли СБУ зійде в гості і до неї. А я дочекаюсь, я бачила це на картах.
Давайте, карта, скажіть мені конкретно, це секта? Казала, що не буду дивитись так. Королева кубків, туз пентаклів. Ну, походу, в мене виходять ті самі карти, що у багатьох тарологів. Я зла не бачу. Я бачу, що це приносить ресурс. Я бачу, що знову таки їй це хтось запропонував. Не вона. Світ, карта світ. Оксана мій світ. <laughs> Слухайте, ні, мені виходить так швидше всього. А це, можливо, проєкт Оксани. Тут не АЙА сама зачинщик, як на мене. Це моя гіпотеза.
Те, чим займається АЙА, дуже схоже на секту «АЛЛАТРА». Друзі, зазначу, нещодавно Служба безпеки України спільно з Національною поліцією нейтралізувала діяльність міжнародної злочинної організації «АЛЛАТРА», яка діяла на користь спецслужб РФ. Нагадаю, що «Руський мір» «АЛЛАТРою» активно пропагувався ще до 2013 року.
Мережа церков «АЛЛАТРА» вигадала нового бога в образі Путіна і активно пропагувала руський мір до початку війни на Донбасі. Журналісти проекту «Гроші» зазначили, що ця секта зареєструвалася у Києві у 2014 році під час активних бойових дій на сході України. Саме тоді почала з'являтися активна пропаганда їхньої діяльності з яскравою рекламою у місті. Вони живуть за книгою так званої Анастасії Нових, це псевдонім. Ймовірно, йдеться про Галину Яблочкіну, яка є засновницею кількох видавництв «АЛЛАТРА» і «Сенсей». Яблочкіна, як й лідер секти, родом з Макіївки. Члени секти вірять, що неодмінно відбудеться об'єднання слов'ян, а після нього об'єднання світу, і визначну роль в цьому відіграватиме Росія і Номо Володимир Путін.
Как люди 24 тысячи лет тому назад смогли связаться с ануннаками, попросить у них защиты от апексианцев?
Объединившись, они стали единой цивилизацией, а значит, и обрели единый эгрегор, что и позволило им свободно контактировать с ануннаками.
Багато з керівників регіональних осередків церкви є колишніми активістами антимайдану і інших проросійських структур.
Я не люблю секти. Будь-які. Тому що це не зневолення людини, тому що це шахрайство, тому що це викачка бабла, тому що це руйнування життів, родин, дітей, майбутнього.
Вже сьогодні глядачі залишають коментарі про те, що особистий прийом у АЙЇ коштує 600 доларів, а квиток на її конгрес коштує 5 тисяч гривень. За такі кошти АЙА чи Олена Гульбінська, чи навіть Вікторія Красій зцілює людей в Україні, Москві і багатьох містах країни-агресора.
<laughs> Вот, ну, я потому и даю интервью, не только я сразу знаю, кто готов <laughs> к этому интервью, кто готов меня принять. Вот, и
Благодарю.